Педагогічний досвід роботи, адаптує післядипломну освіту до стандартів Болонського процесу, здійснює інформаційно-аналітичне обслуговування регіону для створення єдиного освітнього простору.
Лише за два останніх роки в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти підвищили свою кваліфікацію понад 14 тисяч педагогів, керівників навчальних закладів. Методистами та науковцями інституту видано 279 посібників та підручників, з них понад 40% мають гриф Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України і користуються великим попитом у вчителів. Активно проходить в інституті розробка сучасних варіативних моделей післядипломної педагогічної освіти, впровадження безперервної освіти педагогічних працівників області, апробація інноваційних технологій, проведення науково-практичних конференцій, інтернет-форумів, вебінарів.
І сьогодні, завдячуючи обласній державній адміністрації та обласній раді, управлінню освіти і науки, відбувається знакова подія у історії розвитку інституту як вищого навчального закладу – відкриття нового навчального корпусу. Це приміщення будувалось впродовж багатьох років, і лише в останні 2 роки влада виділила 6,5 мільйонів гривень на його будівництво, зробила все можливе, щоб педагоги області могли навчатись, працювати у світлих просторих аудиторіях, лабораторіях, облаштованих найсучаснішими комп'ютерами, мультимедійними засобами.
Отож, до вітального слова запрошується голова обласної державної адміністрації Ядуха Василь Степанович.
Доброго дня, вельмишановне товариство. Я вже так наговорився, думаю, чи я зможу говорити. Щойно приїхав з Острополя, може, хто знає, є такий Старокостянтинівський район, де зібралося близько тисячі людей, і ми з ними поспілкувалися про життя-буття, про те, яким чином має і надалі розвиватися район, як мають вирішуватися проблеми, особливо які є на селі, і в тому числі проблеми галузі освіти. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні йде спекуляція по цих темах. І хто мене не знає, то я вам скажу, що я на робочому місці проводжу по годині деколи, а весь час серед людей, щоб на власні очі бачити, що в нас зроблено, які є проблеми і які шляхи їх вирішення. Я думаю, що сьогоднішня подія, вона є визначальною в житті Інституту післядипломної освіти. Незалежно від того, що ми вже прослухали, чим займається, яка специфіка даного навчального закладу, якому реально вже виповнилося, якщо порахувати, скільки там, 73 роки, так, виходить. Сьогодні визначається і виділяється, і приділяється належна увага. Чому? Тому що все пов'язано з галуззю освіти. А галузь освіти визначена в роботі обласної державної адміністрації останні 2 роки пріоритетною і на рівні держави. Я думаю, що ви ще не забули 2011 рік, який був визначений роком президентом України, роком освіти та інформаційного суспільства. Я думаю, що ви слідкуєте за життям Хмельниччини і бачите, що сьогодні цій галузі приділяється максимум уваги. Для нас принципово важливе, для влади, насамперед, коли ми говоримо за освіту, повернути повагу до вчителя. І це, мабуть, саме головне. І десятки зустрічей, які я провів не тільки в школах, а на різних урочистостях за участю представників усіх територій. І кожен вчитель сказав: так, це правда. Дійсно, за останні роки до нас є дуже і дуже велика увага. Сьогодні ми говоримо за розвиток дошкільної освіти. Ми говоримо за те, що за 2 роки в області відкрито 74 дитячих садочки, 22 школи, там, де є учнівський контингент. І ми говоримо людям, що сьогодні батьки мають визначати, де їхні дітки мають навчатися. Чи там, де сьогодні є 10 учнів і 2 педагога, де відсутня бібліотека, спортивний зал, харчоблоки, проточна вода і все інше, комп'ютера, чи там, де створені належні умови. Бо коли спекулюють на цій темі опоненти влади, то мені приємно, коли сьогодні з ініціативою саме виступають батьки, на превеликий жаль, не вчителі, а батьки, які говорять, що ми хочемо, щоб наші діти не просто ходили до школи, а отримали якісні знання. Я вважаю, що інститут саме сьогодні Слугує вчителю. Саме він покликаний підвищувати професійну майстерність, компетентність педагогів. Наші вчителі мають гарні знання, наші директора шкіл, прості вчителі, директора дошкільних навчальних закладів, всі ті, хто пов'язаний сьогодні з відповідною галуззю в області. Проте життя на місці не стоїть. Воно потребує завжди пошуку, воно потребує пошуку нового, прив'язаного до сучасних умов. І приємно те, що саме інститут сьогодні охоплює своєю діяльністю, підвищенням кваліфікації близько 28 тисяч освітянських кадрів. Це дуже і дуже позитивно. Ми знаємо за ту ліцензію, яка дає можливість щорічно підвищити кваліфікацію 8,5 тисячам курсантів за 39 напрямками. Це дуже і дуже важливо. Роль інституту сьогодні вкрай необхідна в процесі реформування галузі освіти. Сам інститут має миттєво реагувати на нові виклики часу. І приємно те, що саме в цьому контексті за останній рік підготовлено за різними програмами більше 10 тисяч вчителів, ті, які сьогодні вкладають, будемо казати, свої знання саме в процесі реформування. Окремо хочеться сказати, що сьогодні інститут не тільки відомий в області, а й в Україні як навчальний заклад. Я думаю, що це чи не єдиний заклад, який має таку тенденцію до наукової, дослідно-експериментальної роботи саме в галузі дошкільної, загальносередньої, позашкільної освіти. Це надзвичайно важливо. І надзвичайно важливо, що сьогодні працюються різні наукові праці. Одна з них, це найважливіша з моєї точки зору, це модернізація. Завжди це слово ми звикли говорити, модернізація економіки і так далі, країни, модернізація діяльності науково-педагогічних працівників щодо підвищення якості освіти в загальноосвітніх наших школах, нашої рідної Хмельниччини. Я знаю, що тут талановиті керівники працюють в інституті, талановиті викладачі, педагоги, які мають величезний досвід практичної роботи, які здатні сьогодні вчасно зорієнтуватися в нашому сучасному житті і передати всі ті нові теми, передати всі ті новий дух в розвитку галузі освіти саме нашим педагогічним працівникам нашої рідної Хмельниччини. Я хочу щиро привітати усіх з такою гарною подією і сказати єдине, що Хмельниччина розвивається, що Хмельниччину визнали, Хмельниччина має власний авторитет. Ще 2 роки назад так говорили, а є така область на заході України. Сьогодні одна з найкращих областей в нашій державі. Заслужено. Сьогодні до нас йдуть інвестиції. До речі, сьогодні зранку ми Підписали текст меморандуму з словацькими партнерами щодо пошуку альтернативних носіїв енергії, будівництво відповідних заводів по переробці біомаси. Завтра вперше ми відкриваємо на заході України, вперше в Хмельниччині, сонячні електростанції, яких буде побудовано 40 на протязі півроку. У нас є візитівки, бізнес вкладає кошти, тому що є тут стабільність, є порядок, і кожен знає, що якщо це сказано, то буде обов'язково зроблено, не дивлячись ні на що. А величезна увага до галузі освіти, тому що за ці роки ми тільки на придбання і на осучаснення різних матеріально-технічних ресурсів виділили близько 50 мільйонів гривень. Це величезні кошти. І ви, хто в селах знає, хто працює в райцентрах, знаєте, скільки уваги зроблено нашим школам, чи не так? А тому я думаю, що ми як ніколи будемо єдині і будемо боротися завжди за єдине. За те, щоб наповнювався бюджет, за те, щоб Хмельниччина розвивалася. Маючи авторитет, це авторитет кожного, хто б де не працював, в якій галузі, бо аграрний сектор найкращий в державі вже 2 роки підряд. Промислові підприємства відновили цілий ряд роботи, показують в числі 7 областей держави, де вже третій рік підряд ми демонструємо позитивну динаміку розвитку. Сьогодні по наповненню бюджету Хмельницька область, вона ж не така велика і не має таких потужних підприємств занадто великих. Ми сьомі з 26 регіонів по виконанню дохідної частини, яка дає нам можливість сьогодні спрямувати кошти саме на розвиток, в тому числі і ми допомагали коштами на відкриття сьогодні інституту післядипломної освіти. Я хочу закликати нас усіх, як ніколи, де б я не був серед людей, і сказав, допоки мене, то в нас буде єдина лінія. Об'єднавча лінія, лінія направлена на порядок і на розвиток. Кожен день в будь-якій галузі, будь-яка людина, яка займає посаду або користується державними грішми, має працювати на розвиток нашої країни. Бо країна наша розпочинається з кожного із нас. І ми, в першу чергу, педагоги, маємо прищепити, та я ж сьогодні сказав дітям, любов до нашої країни, саме починаючи з дитячого садочка і шкільної парти. Це питання номер один. Бо останнє речення скажу, можна говорити годинами. Коли приїхали бізнесмени з Іспанії, каже: Василь Степанович, якби показали, що там відбувається, то ми б жахнулися, чи в Португалії, чи в Греції. Ну ми б жахнулися, бо в них інші, вони справжні патріоти, вони показують одне, знайдуть з тисячу добре і показують. А в нас так виходить, що директора шкіл, вчителі, влада взагалі нічого сутками не роблять, тому що в нас по телевізору як не стріляють, вбивають, то ДТП і так далі. Вроді життя немає. То це ми патріоти нашої держави, якщо ми її не презентуємо, якщо ми не відстоїмо інтереси. Та кінець кінцем, скільки можна бути словесними патріотами, приїжджати на ці майдани і розказувати, що ми 5 років знищили Україну, а зараз прийдемо, будемо щось робити. Та скільки можна ганьбити цю державу і обріхувати цих людей? Я думаю, що Люди в нас свідомі, і ми обов'язково будемо йти разом. Будемо боротися всі за стабільність, яку ми досягли, бо без якої неможливий добробут громадян і неможливий розвиток нашої держави. Я щиро вітаю вас усіх і нас усіх з такою гарною подією. Хай інститут слугує і надалі вчителям, а вчителі хай поділяться своїми знаннями, своєю частиною серця і душі з нашими дітьми, майбутнім нашої країни. Зі святом вас!
Від керівництва обласної державної... Будь ласка.
Керівництву району. Що, Юра? 10 ноутбуків.
До слова запрошується заступник голови обласної ради Осадчий Василь Петрович.
Вельмишановні педагоги, сьогодні дійсно знана подія не тільки в місті тут Хмельницькому, а в нашій Хмельницькій області. Тому що ця будівля вже багато-багато років стояла і не була ніким завершена. Тільки завдячуючи тісній співпраці всього депутатського корпусу обласної ради, обласної державної адміністрації, це відбулося, тому що виділені кошти і кожна копійка, вкладена сюди, буде слугувати для наших дітей в кінцевому рахунку. Цей інститут, безумовно, дуже нормально буде розвиватися тут, тому що ці будівлі, де ми були, це були люди розміщалися в приспособлених приміщеннях, а сьогодні тут нормальні умови створені, достатньо площадів, достатньо обладнання, і буде все можливе для того, щоб удосконалювались наші вчителі. Я також від депутатського корпусу обласної ради, від голови Миколи Васильовича Дерекота хочу привітати всіх педагогів Хмельниччини з цією знаковою подією і також, як і обласна державна адміністрація, вручити подарунок.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, червоні ягоди калина дарує хай щасливу путь.
Стільки знань нам дає методист, викладач, і терплячий, вимогливий, щирий, загартований словом і мудрістю.
Ліцей має 5 кафедр. Ми попросили ліцей нам допомогти. Це наш братський дружній навчальний заклад. Тим більше, що ви знаєте, що ми плануємо експеримент взяти цей навчальний заклад. Зараз іде консультації з науковцями, фахівцями, по яких напрямках до нового року ми приймемо цю програму експериментів. Я думаю, що у нас буде друга область після Київської, де у нас буде така зв'язка між інститутом і навчальним закладом.
Ні, ну це вже Скільки? П'ять кафедр у вас? П'ять?
П'ять кафедр в ліцеї, п'ять кафедр у нас. У нас ще центр 10. У нас плюс одна структура. Якщо можна, я вам покажу.
Як так от взяти? Подиви, це на підвищення, а? Я колись зайшов в школу. Оля, де вона? А, Оля, яку школу? Пам'ятаєш, коли я дітей запитав, де що там? Зразу такі прості питання, всі зразу великі. Я кажу, коли День Незалежності України? Або ще щось, вони зразу запутуються, зразу складні математичні ці думки в них, да, все так просто, да, але коли дітей вже створили умови і задоволені, так само, думаю, що і у вас тут супер, да? Щось нове є зараз в навчальному процесі? Чи все по-старому товчемо?
Ні, у нас навчальний процес.
Ні, ну що, от зараз ми говоримо за реформування галузі освіти, ми говоримо за зміну і психології, і поглядів педагогічних працівників, взагалі всього викладацького складу стосовно підвищення якості освіти в наших школах, дітей наших. Ну, щось треба змінювати, тому що життя, бачите, зовсім ставить інші завдання, а не націлювати тільки на те, що школи кудись там закривають. Да, да, да.
Тут у нас окремий напрямок інформаційно-комунікаційні технології.
Да?
Так, Віталій Олександрович, розкажіть, добрий день.
Ну, це цікаво.
Василь Степанович, сядьте на це місце, ми зараз вийдемо.
Та ні, ми постоїмо.
А тоді вас видно?
А ну, на вон нас видно, вон
Я, Ілля Іванович, я прошу місто Шепетівку включити, наприклад. Так? Тобто ми придбали оцю систему Adobe Connect Pro. І тепер ми маємо сервер. Там можна створити 100 віртуальних кімнат, підключити 100 учасників.
Ага.
Ми можемо для адміністрації, для ради, для управління освіти створити кімнату, вашим комп'ютерщикам дати права адміністратора, і ви з свого ноутбука можете проводити з районами це все. І це на нашому сервері.
Чудово, це чудово.
Проводити наради. От я спілкуюся зараз з методистами, аналізуємо підсумки інтернет-олімпіади. У нас вже 13-й рік проходить.
Ага.
Ми маємо гарні результати на українську.
Чудово. А де ж та Де вона?
Ну, зараз спробуємо.
Немає?
Ні, ну, є ж таке, ми тільки сказали, їх треба дати право включити і так далі. І так далі. Тобто вони в списку всі, хто є задіяний, от місто Шепетівка зараз включається.
А, ну я
В п'ятницю ми провели вже свою апаратну нараду з начальником відділу освіти.
Внизу вже появилося.
Ну це щось сучасне, правда? Це вже ж нове, те, що
Ну, звичайно.
Да.
потрібно, знаєте, за щораз людей збирати, да, це економія, я ж говорю, озвучили все.
А яка економія бюджетних коштів?
Камера, бачите, мікрофон, оця система TANDBERG, нам вдалося її своїми зусиллями підключити до Adobe Connect.
Ага.
Ми тут підключили, все функціонує, діє. І тепер звідси отакі актуальні, от я брав участь в третій міжнародній конференції по дистанційній освіті і доповідав, там, не їздивши в Київ і так далі.
Угу.
Один вебінар – це для обласного бюджету щонайменше 1000 гривень економії на білети, на проїзд і так далі.
На транспорт, да, один.
100 вебінарів за рік, так, і окуповується система повністю, на що затрачені 90 тисяч.
І оперативно провести якусь нараду, півгодини зібралися, обговорили.
А всі в студіях вас бачать, так, коли ви проводите?
Нас бачить всі.
Оте все, зараз нас вся область, оце все чує, що ми говоримо і бачить.
Ага. Я зрозумів, я зрозумів, ага.
Да.
Причому
А ви індивідуально, ну зрозуміло.
А включаємо по черзі. По черзі.
Так як в будь-який селекторний нарід.
чіткість камери така, що можу показати таблицю і будуть видно цифри.
Да, от камера, вона наводиться, вона там біля стіни,
От Шепетівка.
Є.
мікрофони, оце все.
Кам'янець-Подільський.
А, це Кам'янець-Подільський.
Доброго дня, доброго дня. Як справа?
Непогано.
Ви розкажіть, <laughs> ви розкажіть, чого вас сьогодні зібрали?
Начальнику від сьогодні нас зібрали для того, щоб обговорити результати інтернет-олімпіад. І в основному у нас
Оце Шепетівка ще.
питання про освоєння.
Які є досягнення Кам'янець-Подільського в цих олімпіадах наших дітей? Які досягнення є?
Ну, там два бронзові призери якраз Кам'янськ.
І перше місце методист дошкільного навчального закладу взяв.
Не чують, бачите?
Ні, то це треба. Ви розумієте, швидкість інтернету в регіонах.
Зв'язок.
Степановичу і вся поважна аудиторія. Чуємо вас дуже добре.
Як у вас справи в Шепетівці після дня святкування міста?
Шепетівка була дуже задоволена такою високою честю, що нас відвідав губернатор. Шепетівка має гарний позитивний настрій і оптимістично дивимося у майбутнє.
Я думаю, що і ви, і всі педагоги, і хто нас зараз чує, да, і бачить, буде обов'язково боротися за стабільність, правда? За добробут.
Обов'язково, обов'язково ми за стабільність, за добробут, за державу, за президента і за нашого губернатора і міського голову.
Так. Дякую, дякую всім вам. Хай нам щастить, хай щастить Україні. Дякую. Ага, я зрозумів. Ага.
Ті ж хороші ноутбуки, все сучасне.
Да, ну,
Це центральний сервер.
да, це центральний комп'ютер. Ось я також маю змогу дивитися ці вебінари і слухати ось в наушниках, також можу спільно
Ага. Ну-ну-ну.
Вона записується та друкується, тобто можна в будь-який момент підняти доручення.
дивитися. Ну, значок червоний, да.
Я думаю, що тут немає слів. Все сучасне, що потрібно. Від умов до обладнання. Які питання, а? Питання є? Немає.